Кремнієва долина в США являє собою один з найбільших центрів розвитку технологій в світі. Ще у 1946 році професор Стенфордського університету Фредерік Терман запропонував створити високотехнологічну зону, де б працювали підприємства, що розвивають новітні технології. І вже в 1951 році почалось будівництво перших офісів. Зараз це один з найбільших осередків величезної кількості компаній. Мати офіс в Кремнієвій долині не лише питання престижу, скаути різних інвестиційних груп, успішних приватних підприємців і фондів постійно шукають перспективні нові проекти для того, щоб на ранньому етапі вкласти в них гроші чи придбати за невелику суму. Одним з таких перспективних проєктів була компанія Theranos, яку заснувала Елізабет Н. Голмс. Елізабет народилась 3 лютого 1984 року в Вашингтоні. Сім'я була досить заможньою. Батько Крістіан Расмус Голмс V був віце-президентом компанії Enron. Мати Ноель Н. працювала в Конгресі. Згодом сім'я переїхала в Г'юстон, де Елізабет відвідувала школу Святого Іоанна. У підлітковому віці вона захопилась комп'ютерами і програмуванням і створила свій перший невеличкий бізнес, почала продавати компілятори, паралельно вивчаючи китайську мову. У 2002 році Голмс поступила в Стенфорд. Вона хотіла стати інженером хімічної промисловості. З самого дитинства Елізабет хотіла заробляти величезні гроші, бути популярною і авторитетною жінкою. У 2003 році Елізабет виграє конкурс для студентів і їде в Сінгапур працювати в біологічній лабораторії, де починає обмірковувати свою ідею стартапу. У 2004 році, поговоривши з батьками, вона приймає рішення покинути навчання в університеті і використати гроші, які батьки відклали на її навчання в якості стартового капіталу власної компанії. Перша патентна заявка була подана в 2003 році. Тоді Елізабет хотіла створити пластир, що міг би доставляти потрібні ліки через шкіру, але досить швидко зрозуміла, що ця ідея не є інноваційною. Розповідаючи в різноманітних інтерв'ю про своє життя, Елізабет завжди згадувала один епізод зі свого дитинства. Коли вони жили в Китаї, Елізабет була ще маленькою дівчинкою. В одній із клінік у неї брали кров для аналізу. Після цього вона дуже сильно почала боятись крові, аналізів і лікарень взагалі.
Звісно, здавати кров для багатьох людей – це досить великий стрес, тому Елізабет вирішила сконцентруватись над тим, щоб зробити цю процедуру менш хвилюючою. Ідея була не просто в тестуванні, а й в тому, що через інтернет дані ваших тестів відправлялись би до лікаря, який би інтерпретував результати і надсилав вам звіт з поясненням щодо стану вашого здоров'я. Так і почалась історія компанії Theranos. Уявіть собі пристрій, що може проводити величезну кількість досліджень крові, що стоїть прямо у вас вдома, і для тестів достатньо лише однієї краплі крові. Звучить дуже прикольно. Так подумала і Елізабет. Кілька безсонних ночей, і вона швидкоруч створила концепт такого пристрою для того, щоб зареєструвати патент. Вона вирішила назвати прилад на честь видатного вченого Томаса Едісона. В 2006 році був готовий перший прототип приладу Едісона, і Елізабет активно почала запрошувати інвесторів і проводити екскурсії по власній лабораторії, де працювали молоді, сповнені ентузіазмом вчені. Всі були в захваті від Елізабет, але гроші швидко закінчувались, а прилад все ще не могли доробити до остаточної готовності. Для подолання цієї проблеми потрібні були гроші. Багато грошей. Елізабет мала певні зв'язки в науковому середовищі в Сингапурі і Китаї. Одним із перших, хто звернув увагу на цю дівчину, був Сані Балвані. Він колись був біженцем з Пакистану, що приїхав в США для навчання в коледжі. Всіма правдами і неправдами йому вдалося залишитись в країні, легалізуватись і продовжити нормальне життя. Під час навчання він зустрів Елізабет, якій на той момент було 18 років, і вона закінчувала школу. Це одне із ключових знайомств в житті жінки. Балвані працював в Microsoft і Lotus Software, де був на посаді голови відділку продажів. У Балвані було все те, що так було необхідно Елізабет – гроші і певна медійність. Голмс зверталась до своїх викладачів і пропонувала їм приєднатись до компанії, але освічені люди розуміли, що технічно зробити такий прилад просто неможливо, тому всі відмовлялись. І я можу помилятися, але початок 2000-х років чітко сформував таке поняття як особистий бренд. Багато компаній, що активно розвивались в той час, асоціювались не лише з продуктами, а й з керівниками. Стів Джобс і компанія Apple, Цукерберг і Facebook. І в цілому Елізабет дуже сильно орієнтувалась на подібну модель відбудови власного бізнесу. Протягом перших років праці над приладом Едісона Theranos не давали ніяких прес-релізів щодо того, як саме він буде працювати, пояснюючи це комерційною таємницею. Звісно, це було цілком обґрунтовано. Компанія розвивалась, і в 2009 році Балвані офіційно приєднався до Theranos. Він був відомий тим, що використовував технічні терміни, значення яких, здавалось, він сам не розумів, бо не мав освіти не в хімії, не в біології або медицині.
В американському суспільстві був дуже великий запит на сильних жінок, які всього досягли самі. Цим активно користувалась сама Елізабет, що за 3-4 роки із no-name стартапера перетворилась на одну із найвідоміших бізнес-леді не тільки в США, а й у всьому світі. Серед інвесторів Theranos був колишній держсекретар США Генрі Кісінджер, екс-міністр фінансів Джордж Шульц, медіамагнат Руперт Мердок та інші досить відомі люди в США. Сама Голмс захоплювалась Стівом Джобсом, який був прикладом для неї у всьому. Зокрема, Елізабет одягалась так само, як і Джобс, до того ж у багатьох виступах ми можемо почути, що вона спеціально говорила більш низьким голосом.
Sure. Over the last 11 years, we've reinvented the traditional laboratory infrastructure.
And we talked to our lab team and they said, okay, you can do the draw. And so they did this.
Не маю гадки, навіщо вона так робила, але тим не менш це люди помітили відразу. У 2014 році сумарні інвестиції в компанію Theranos сягнули 10 мільярдів доларів. Продукт був майже готовий, але він працював, м'яко кажучи, погано. За словами Еріки Чанг, що була співробітницею Theranos і безпосередньо займалась тестуванням приладу, прилад Едісона не міг виконати навіть елементарні тести, визначити рівень глюкози в крові. Його дані були абсолютно неточними і створювалось враження, що прилад просто визначає результати тестувань, використовуючи рандомайзер. Але в планах Theranos було відкрити 3000 магазинів лише в США, тобто купити їх прилад можливо було б де завгодно. До того ж, були укладені угоди з мережевими аптеками на розміщення обладнання Theranos у них. Незважаючи на проблеми всередині компанії, Елізабет продовжувала насолоджуватись своєю популярністю. Виступи на платформі TED, конференції, інтерв'ю і навіть екскурсія по виробництву для Джо Байдена. Почали з'являтись перші постраждалі від Theranos. Шері Екорт, яка в своєму житті виграла битву з онкологією, дуже зацікавилась продуктом компанії Theranos. За рекомендацією лікарів, кожні півроку їй потрібно було проходити кілька досліджень крові. Звісно, дуже зручно в такому випадку використовувати прилад Едісона для тестувань. Отримавши результат, у Шері почалась паніка. Один із показників, а саме естрадіол, був більше ніж 300. Вона зателефонувала своєму онкологу, і він сказав, що це дуже погано і потрібно робити інші тести, бо такий результат може говорити про наявність іншої пухлини.
Лікар також порекомендував зробити тест в звичайній лабораторії, що не використовує обладнання Theranos, і відправити йому результати. За тиждень Шері отримала лист з тестом. Друзі прийшли підтримати бідолашну жінку, і вони разом відкрили конверт з результатом. Все було гаразд, в тому числі і з естрадіолом. Жодної відповіді на свої листи у Theranos і телефонні дзвінки вона не отримала. Ніхто перед нею не вибачився за таку жахливу помилку. Далі все більше і більше внутрішньої інформації почало потрапляти до журналістів. Попри погрози від Елізабет і її величезної команди юристів, інженери Theranos почали говорити про внутрішні проблеми компанії. Саму Елізабет вони характеризували як дуже вправного маніпулятора, яка чітко і впевнено розповідала байки своїм інвесторам. Але завдяки журналістам і авторитетним професорам медицини брехня почала ставати все більш і більш явною. У лютому 2015 року професор Стенфордського університету Джон Іонідіс написав в журналі Американської медичної асоціації, що в медичній дослідницькій літературі не було опубліковано рецензованих досліджень Theranos. Цього ж року, в травні, професор університету Торонто Елфтеріос Діамандіс проаналізував технологію Theranos і дійшов висновку, що більшість заяв компанії дуже перебільшені. У жовтні 2015-го Джон Керейру з Wall Street Journal повідомив, що Theranos використовує традиційні машини для аналізу крові замість пристроїв Едісона, які надають неточні результати. Показовою була ситуація з Тайлером Шульцом. Він був онуком одного з інвесторів і працював в Theranos в якості інженера. Довіра до Елізабет з боку його дідуся була настільки високою, що, знаючи про всі проблеми Theranos зсередини, йому не вдалося вмовити свого дідуся забрати свої гроші з компанії. Саме він і звернувся до Керейру з інформацією про внутрішні проблеми Theranos. Але більшість працівників все ще боялись говорити правду. Частина з них могли втратити ліцензію, а інші постійно вислуховували погрози щодо судів з приводу захисту інтелектуальної власності і шпіонажу. У січні 2016 року впровадили санкції проти Голмс і Балвані, заборонивши їм керувати і взагалі брати будь-яку участь в компаніях, що займаються медичним обладнанням. В квітні почалось розслідування щодо введення в оману інвесторів і покупців з боку Theranos. Вже в травні цього року було офіційно закриті всі точки обслуговування пацієнтів і вилучені всі прилади Едісона. Далі всі ліцензії, що отримала Theranos, були анульовані. До останнього моменту Голмс і Балвані не погоджувались ні з чим і намагались робити вигляд, що все добре. До того ж Балвані почав поширювати чутки, що все це дезінформація і атака з боку гігантів індустрії, які просто не хочуть, щоб тестування для людей було дешевим і доступним. Було ініційовано два дослідження приладу Едісона, що показали повну неспроможність приладу видавати результати хоч якоїсь якості.
13 вчених хіміків і біологів написали статтю, в якій пояснили, чому навіть теоретично прилад Едісона створити неможливо на даному етапі розвитку технологій людства. Тоді як вдалося привернути увагу інвесторів до своєї компанії? Все було дуже просто. Під час безкінечних екскурсій лабораторіями потенційним інвесторам робили аналізи і подавали їх як роботу прилада Едісона, але для цих тестів використовували звичайне медичне обладнання. Була окрема, прихована лабораторія, яку, звісно, Елізабет нікому не показувала. Той факт, що серед інвесторів Theranos не було жодної людини або компанії, хоч якось пов'язаної з медициною, доводить той факт, що створити подібний пристрій технічно дійсно неможливо. В 2018 році почався довгий і нудний судовий процес, в ході якого стало відомо, що Балвані ніколи не працював в компанії Microsoft. Жодний співробітник, яких викликали до суду, не міг згадати, що Балвані взагалі хоч раз в житті з'являвся в офісі Microsoft. Висувались обвинувачення в шахрайстві, в знищенні доказів незаконної діяльності, підкупі тощо. 3 січня 2022 року Елізабет Голмс визнали винною і засудили до 11 років і 3 місяців позбавлення волі. Балвані отримав 12 років позбавлення волі. Також і Голмс, і Балвані заборонили на території США займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з медициною. Дивно, що Голмс разом з Балвані не втекли, коли зібрали якусь пристойну суму грошей. Виходячи з документів, вже у 2004 році компанія зібрала більше 90 мільйонів доларів. Це той етап, коли навіть креслень приладу не існувало. Було лише кілька патентних заявок і все. Ось така сьогоднішня історія про ідеальний стартап, який виявився звичайним шахрайством. До зустрічі!